Наступна тема – обгін. Обгін, ви знаєте, що він зв'язаний з виїздом на зустрічну смугу. Тому такий маневр дуже небезпечний. От дивіться, такий, така статистика. Якщо автомобіль їде швидкістю шістдесят і обганяє того, хто їде швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, то він перебуває на зустрічній смузі тридцять вісім секунд. Якщо швидкістю вісімдесят обганяє того, хто їде швидкістю сімдесят. Чуть не хвилину, п'ятдесят секунд на зустрічній смузі. А тепер візьмемо метри. Якщо хтось із швидкістю дев'яносто обганяє того, хто їде швидкістю тридцять, то він перебуває на зустрічній смузі сто п'ятнадцять метрів. Уявіть собі футбольне поле. дев'яносто обганяє шістдесят, двісті п'ятдесят два метри, і дев'яносто обганяє вісімдесят, вісімсот сорок вісім метрів. Це чуть не кілометр. І, звичайно, за той час, коли машина перебуває на зустрічній смузі, може багато чого статися. Хтось з бокової території прилеглої може виїхати і так далі. Тому треба оту зону і той час перебування на зустрічній смузі треба якомога скоротити. Тому, коли ви вже надумали обганяти, то треба обганяти його на впевнено, на великій швидкості, порівняно з швидкістю той, того автомобіля, який ви обганяєте, щоб різниця швидкостей була максимально велика. Коли, з якого боку? Тільки з лівого, з лівого боку у нас дозволяється здійснювати обгін лише ліворуч. Коли ми вже надумали обганяти, ми перед тим об-, повинні переконатися в таких речах. Чи не розпочав задній обгону, дивиться в дзеркало заднього виду, чи задній не почав обгону. Отой синій дивиться в дзеркало заднього виду, а червоний вже змістився вліво, включив лівий поворот і почав його обганяти. Все, синій вже не має права обганяти. Дивимося в дзеркало заднього виду, бачите, що там ззаді робиться. Наступне. Дивимося вперед, чи не хоче повертати ліворуч передній, чи він не буде щось об'їжджати, чи він не може, чи він не буде повертати ліворуч, чи, чи не буде когось обганяти. Дивимося, чи він не ввімкнув лівий поворот. Наступне. Дивимося на смугу зустрічну, чи вона вільна, чуть зміщаємося вліво і дивимося, чи вільна смуга зустрічного руху. От. Чи вільна смуга зустрічного руху. І останнє, що ми маємо врахувати, коли ми будемо повертатися після обгону на свою смугу, щоб ми не підрізали того, кого ми обганяємо, щоб ми не завадили йому при, при поверненні на свою смугу. От тут, бачите, підрізав автобус, і автобус мусив втікати в сторону. Коли вже Вас почали обганяти, не можна ніяким чином заважати обгону, ні швидкість не підвищувати, ні ніяких маневрів не можна робити. Є такий транспорт, який їде дуже помало. Поза населеним пунктом він там щось таке везе важке, він ледве рухається. А за ним вже зібралася ціла колона машин, обігнати його важко, бо їдуть зустрічні. То є таке правило, що такі водії, які їдуть дуже помалу, вони будуть час від часу, повинен, подивився в дзеркало заднього виду, там багато машин за ним, він прийняв право на узбіччя, зупинився на пару хвилин, його об'їхали, і тоді він знову починає рух. От так тут. Якщо їде машин багато, які їдуть з малою швидкістю, менше сорока кілометрів на годину, то, ви, то він повинен дотримуватися дистанції, щоб можна було їх обганяти. Чи можна обганяти зразу декількох? Чи треба кожен раз після кожного обгону на свою смугу повертатися? Ні. Можна обігнати і два, і три транспортні засоби. Головне, щоб не було зустрічних, і друге, щоб за вами не їхав хтось ще швидше, бо він буде вам мигати, дай мені дорогу. От можна зразу от троїх обганяє. Де не можна обганяти? Де заборонений обгін? На перехресті. На ніякому перехресті нікого не можна обганяти. На перехресті. Заборонено. Що можна на перехресті зробити? На перехресті можна, якщо перед вами отой білий автомобіль повертає наліво, і справа є місце безпечне, то можна його справа об'їхати. Отаке можна на перехресті зробити. Не можна обганяти на залізничних переїздах і сто метрів перед ними, тобто після отих двох смужок не можна обганяти. Після двох смужок. От тут це обгін заборонений. На пішохідних переходах і перед пішохідними переходами в населених пунктах за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу вже не можна обганяти, а поза населеними пунктами за сто метрів до пішохідного переходу вже обгін заборонений. Не можна обганяти в кінці підйому, бо не бачите, що там за підйому зустрічні вискочі. На мостах, естакадах, шляхопроводах не можна обганяти. Нема такої заборони, що не можна під мостами обганяти, а на мостах, естакадах, шляхопроводах обгін заборонений. На крутих поворотах, де є погана оглядовість або обмежена видимість, чи недостатня видимість, десь туман. Ну, звичайно, в таких випадках обгін заборонений, бо то є небезпечно. Якщо вже хтось почав об'їжджати чи обганяти, то вже його не можна обганяти, тому що називає як подвійний обгін. Це також заборонено. В тунелях заборонено обгін.
На дорогах, що мають дві і більші смуги для руху в одному напрямку, само собою, що тут не можна не може бути обгін, тому що тут можна зробити випередження. Ну і колони, які рухаються в супроводі поліції, також не можна обганяти. А випередження? Випередження на перехресті можна робити, обгін не можна, а випередження на перехресті можна. Обгін на велосипедному переїзді поза перехрестям також дозволяється. Випередження по смузі гальмування чи розгону заборонено. При обгоні поза населеним пунктом можна подавати і звуковий сигнал, і мигання світла. От і все про обгін.